Питання для загального розвитку. На скільки питань даси відповідь?
В якій грі використовують шайбу? Хокей. Як називається наукова дисципліна, що вивчає походження та розвиток Всесвіту? Астрономія. Що означає абревіатура A I в технологіях? Штучний інтелект. Хто відкрив Америку для європейців? Христофор Колумб. Хто відомий як батько медицини? Гіппократ. Як називається найвідоміша картина Леонардо да Вінчі?